Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Хочем ми чи не хочем, а промопори все одно в ремонт їдуть. Ну, дивитися я маю в виду. Так, оце в ремонті, оце ота, що я зняв з трактора свого. Цю я вже відремонтував, геть усе. Стандартний набор, подшипники, сальники, муфта ціла, муфта нова. Оце дисковий набор, а пружина була полопана. От така біда. Тепер я ці муфти, при тому, що я їх зжимаю в тисках, я їх ще й молоточком перед цим провіряю. Ложу на наковальню і проковую. І отакі пружини, вони, мабуть, перекалені. Я не знаю, як виходить. Вони лопають в руках. І це добре. Уже знаємо, що ставить, а що ні. Така, якщо не калена, вона просто слід від молотка остається, вона просто гнеться. А ця просто лопається, як сахар. Наверно, перекалена. А та, що нормальна, то вона така, ну, сопротивляється, така упруга, скажімо так. Так, тут осталось поставити флянчик тільки. Ось він стоїть. І хочу показати кілечко. Оце те, що з набора. Ось блистить. А це все імпортне. Я купив на свою промопору. Купив кільця і сальники. Зараз покажу по ходу. От воно різниця. Те блистить, а те мутне. Ну, цьому дядькові я довіряю, що це торгує. Оце в мене ще з ним прокола не було. Тобто є отаке по розмірах і є таке. Це дуже добре. Але оце більше кілечко стоїть скільки весь набор стандартний на промопору. Так, тепер сальники. А сальники у нас будуть стоять КОРТЕГО. Вони йдуть Mercedes Bus. Вот. КОРТЕГО. Крутішого вже немає. Як оце. Я думаю, що, ну, ті, що я поставив турецькі на ту промопору, то геть сухенько. Проїхав кілометрів 3, саме більше я, ну, за один раз. То, ну, еле-еле тепло від руки. Не знаю, як буде ходити. Тобто я ще цілий день нею не робив. Ну, ці, я думаю, що будуть ходити взагалі пісня. Виконання тут стальна обойма, так як хто у штілях замічав, і метал такий по кольору специфічний. І ще й буде уплотнятися Отут резинка така заходить туди. Ну, виконання, звісно, дуже гарне. Вони йдуть 75 на 100. Ось розмір, зараз покажу. 75 на 100 на 11. А стандартні йдуть або 10, або 12. Ну, за ціну не питайте, можете забити. Подивіться, скільки коштує такий сальник. Ради інтересу. Все, збираю зараз кілечко. І все, і промопора їде, а ту по свободі собі переберу. І не знаю, може, я й цю із мерседесовськими сальниками поставлю. Таке вже буде по красоті. Все, пишемо коментарі. Всім пока.